Доброго ранку, малята! Вітаю вас на занятті з соціуму. Дітки, от ви і стали на рік доросліші. Справді, малята, ви всі уважні та кмітливі, адже ви вже вихованці старшої групи. До якої групи ви тепер ходите? Так, вірно, до старшої. Це означає, що ви в садочку найстарші, тож маєте бути найрозумнішими і найслухнянішими. Так? А вже ж так. А дитсадок вам всім відомий, бо цікавого багато в ньому. Діти, я хочу вам запропонувати екскурсію по нашому дитячому садочку та зазирнути в усі його куточки. Ви згодні? Тож вирушаємо! У нашому дитсадочку два поверхи. І на першому, і на другому поверхах знаходяться групові кімнати для діток. Тож давайте зазирнемо до діток молодшої групи. Якими маленькими здаються ці дітки? І ви нещодавно були такими самими? Розкажіть, чим зайняті зараз малюки? Вірно, вони грають іграшками, будують з кубиків будиночок, башту, граються з машинками. А хто дбає про цих малят? Так, а вже ж, це вихователі та помічники вихователів. А зараз ми розглянемо, які приміщення є у кожній групі. Це ігрова кімната, затишна спальня, зручна роздягальня. Є в нашому дитсадку і зали, спортивний зал. У спортивному залі приладдя для занять фізкультурою, спортом, рухливих ігор. Чим ви займаєтесь в спортзалі? А вже ж, в спортзалі ми робимо ранкову зарядку та заняття з фізкультури. А це музичний зал. Він слугує для проведення свят. Як називається це приміщення? Так, музичний зал. А які свята ми проводимо в музичному залі? Так, це Новий рік, мамине свято, зустріч осені та інші веселі розваги.
А хто допомагає вам готувати ці свята? Вірно, вихователь, помічник вихователя, музичний керівник. У дитсадку є й спеціальні кабінети. Ось кабінет нашої завідувачки. Це медичний кабінет. Є в дитсадку і такі приміщення, куди малятам не можна заходити, щоб не заважати тим, хто там працює. Це кухня, де кухарі готують діткам їжу. А це пральня, в якій перуть нашу постільну білизну, рушники та інші речі. Зверніть увагу, який гарний наш дитсадок. Повсюди кімнатні квіти, стіни прикрашені вашими малюнками, а в живому куточку мешкають папужки та рибки. І скрізь лад та чистота, дякуючи нашим няням. Затишно і на подвір'ї дитсадочка, пишні квітники, пофарбовані гойдалки та лавки, ніде немає сміття. Адже наш двірник сумлінний і добре знає свою справу. Розкажіть, люди яких професій підтримують чистоту і лад у дитсадку? Так, вірно, це няні, двірник. А ви повинні дбати про лад у дитсадочку? А вже ж, повинні. Малята, яке враження справляє наш дитсадок? Так, вірно, він гарний, яскравий, затишний. Ніби це наш другий дім. Так, малята, так і єсть наш затишний дитсадок, другий дім для діточок. Малята, а зараз я хочу вам запропонувати послухати вірш, який називається «Новачок». У садок з'явився новачок. Він прийшов у групу і мовчок. Оченята в нього повні сліз. Він стоїть, в куток уткнувши ніс. Ми хотіли втішити його. Ми йому сказали: ти чого? Нащо так стояти у кутку? Краще з нами сядь на килимку. Ми збудуєм дім такий, як наш. Для машин поставимо гараж. Не схотів і глянути Тарас. Він стоїть і сердиться на нас.
Ми такі сказали і взялись. Вже у нас і стіни підвелись. П'ять шоферів їдуть і гудуть, на машинах цеглу нам везуть. Буде дім за декілька хвилин. Потім ще збудуємо один. Скільки можна сердитись на всіх? Хлипнув ще Тарасик і затих. Кулачком мерщій обтер сльозу. Можна я вам цегли привезу? Щойно ми послухали вірш, який називається «Новачок». Малята, де відбуваються події вірша? Так, вірно, у дитячому садочку. А поясніть назву вірша, хто такий новачок? А вже ж, новачок – це дитина, яка вперше прийшла до групи дитячого садочку. А як поводився хлопчик-новачок, прийшовши до групи? Так, він був дуже сумний і не хотів ні з ким спілкуватись. А як поставилися до новачка діти? Вірно, вони намагалися його втішити, зацікавити. А чи вдалося це дітям? А вже ж вдалося. Новенький хлопчик, він теж зацікавився грою і запропонував привезти цеглу для будівлі будинку. А зараз пропоную вам трошки пограти. Гра називається «Хто працює в дитсадку?». Ви згодні? Тоді починаємо.
Привіт, малята! Я так скучив за вами. Пам'ятаєте мене? Я Афлатун. Я вже багато дізнався про вашу планету, але ще більше я хочу дізнатися про вас. Скажіть, друзі, чи відвідуєте ви дитячий садок? А чи знаєте ви, хто там працює? Отож давайте разом пригадаємо, хто працює в дитсадку і що йому потрібно для роботи. Це вихователь. Виберіть з даних предметів ті речі, якими вона користується. Це кухар. Чим він користується?
Це прибиральниця. Цікаво, чим вона користується? Це музичний керівник. Це медсестра. А чи знаєте ви, чим вона користується? Це праля, малята. А що ж їй потрібно для роботи? Ще є одна дуже важлива професія в садочку – це двірник. Що ж йому потрібно для роботи? Ну що, малята, сподобалась гра? Я дуже багато дізнався про дитячий садок. А ви? Що найбільше вам запам'яталось? До зустрічі, невгамовні!
Малята, про що йшла розмова на нашому занятті? Розкажіть, де ви побували, що пригадали? А як слід ставитися діткам у дитсадку одне до одного? Так, правильно, дружньо, доброзичливо, приязно. А до дорослих, які працюють у дитячому садочку і дбають про вас? А вже ж шановливо, вдячно поважати їхню працю. Малята, ви вже й справді дорослі і розумнички, молодці, дітки. А наше заняття добігло кінця, і я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!